Коментар. Сьогодні знайомі на українському кордоні сказали, що з 1 січня не будуть випускати за кордон жінок-медиків. Чи може таке бути? Чим ближче наближається новий рік, тим більше подібних запитань маю під власними відео. Тому, друзі, відповідаю. Станом на сьогодні ми маємо 25 грудня 2024 року. Жодних законопроєктів про те, що планується якесь обмеження виїзду жінок з медичною та фармацевтичною освітою з початку січня 2025 року, немає. Ті поодинокі випадки, коли жінки скаржаться, ось мене там не випустили, да що ж це діється, чи що це вже обмеження. Пояснюю, коли ми проясняємо, що саме сталося, виявляється, що прикордонник при перевірці документів виявив, що жінка має медичну або фармацевтичну освіту і рекомендував оновити дані або в найближчому ТЦК, або через додаток Резерв Плюс. А ті поодинокі випадки, коли жінки скаржаться на те, що їх прикордонна служба не випустила, що було виявлено, що в жінки є або фармацевтична, або медична освіта, вони просто давно вже забули, що мають цей диплом, тому що давно не працюють за цим напрямком. Там при проясненні ситуації виявляється, що прикордонник пояснив, що, шановна пані, вам треба просто оновити ваші дані або в найближчому ТЦК, або через додаток Резерв Плюс, і ви заново можете прийти на кордон, пред'явити оновлені дані, ми вас пропустимо. Але ж це не заборона для виїзду, розумієте? Це різні речі. Коли жінка, яка є військовозобов'язаною, має фармацевтичну або медичну освіту, так само, як і чоловіки, дійсно має оновити дані. Така вимога є згідно діючого законодавства України. Тому, друзі, навіть якщо ви давно не працюєте за медичною освітою, це не означає, що прикордонна служба при перевірці ваших документів і звірці відповідно з реєстром оберіг не побачить, що ви, наприклад, колись там в 2005 році закінчували медичний навчальний заклад і маєте відповідну освіту. Просто будьте до того готові, якщо ви зараз на новорічні свята їдете в Україну, що коли ви приїдете в Україну, у вас постане питання щодо оновлення даних, якщо ви це ще зараз не зробили. Зробити це можна або в тому ТЦК, де ви стоїте на обліку, або через застосунок Резерв Плюс. Тоді у вас при виїзді, при поверненні за кордон, де ви зараз проживаєте, проблем на кордоні не буде. Якщо вам відео було корисно, будь ласка, ставте лайк та репостіть.